Так, ну що ж, знову стрімчик відновився. <laughs> Я надіюся, що вже буде норм. Блін. Відео home. Зараз я тільки ще запущу Чікс. Так, все грає. Хорошошечно. Що треба? Треба ще Діскордік. Зараз ще. А, і музичка, да. О, вона якраз сама запустилась. Ну і хорошо. Так, і в Діскордік зайдем. Текс. Так, все, є, зайшов в Discord. Якось можна приєднатись. Але я не пам'ятаю як. Треба, кажись, нажати, типа. Підкажіть, як приєднатись.
Та ти ж хост, куди тобі приєднуватись?
А воно мене кинуло в цей, як його. А, я не можу до вас приєднатись, чи що?
Ти саме. А нас викинуло.
А, вас викинуло?
Ми до тебе можемо приєднатися.
А. Все, я поняв, да, тоді да. То в мене щось світло рубануло, короче. Ну, типа, погане було світло. Вирубилось, врубилось. Так, я вам запрос кинув, вам прийшов?
Гноми дрітовами програли в карти на електроенергію.
<laughs> Да. А, яка в мене броня, нічого собі. Лазер. Зухвалі відтискання. А костюмчик в мене. Ну, хай буде такий.
Та
Так, що, йдемо назад в місію. Блін, я думав, що воно вас лишило, знаєш, там в місії. І типа, що я зараз просто приєднаюсь і все.
ні-ні-ні, воно підв'язується.
В суті, це в пік так можна.
Що-що?
Воно під хоста підв'язується, а хост у нас ти.
А, ага. Да, печально, печально, конечно.
Я.
Одночасні перегляди один. Ай-яй-яй, хтось із вас мене не дивиться. Стрім.
Я дивлюся.
А, воно ж обірвалось.
Ну так, треба ж новий. Там же ж лінк теж є. Все було.
Що не було?
Було, було.
Було?
Так, все було.
Все було, це добре. О.
О, хтось змінився.
Хто? Де?
Так, що? О, знову спавн. Як зручно.
До. Клас.
Так, щось воно тут запутане.
О, знову мухи. Обожнюю мух.
Терпіть їх не можу.
А коли інженером, то їх класно валити. Хе-хе.
А, ну да.
Бо типа самонавідна пушечка. І ти лиш їх трац. І нема.
Та і кулеметником теж можна позмагатися у влучності. Я отак от, наприклад, тренуюся снайперить на цих мухах.
Угу. Ну, я обично, як я робив, щоб мені легше було, я спочатку контролом підсвічував її, а потім, типу, вже стріляв.
О, лава.
Так, можна.
Точно.
І ти, типу, просто бачиш краще, куди вона, типу, летить. Легше орієнтуватись.
По суті кажучи, ти винайшов систему наведення. <laughs>
<laughs> Ну да.
Так, отам ага.
Ні, ну воно ж просто так спочатку завжди підсвічується ціль, а потім уже хтось інший гатить.
Ага. Так, я, мабуть, от це зроблю. Чисто про всяк випадок. Так, а це мапа та сама чи інша, я вже не пам'ятаю.
Інша.
Ні, якась інша.
Печально.
Я не бачу, де ще запчастини є.
А їх і немає, походу.
Скоріш за все, в наступній кімнаті.
А.
Та, їх тут всього дві. Одна отам збоку, а друга треба, щоб зор піднявся. Бачиш, там коржик зверху стоїть.
А, блін, не туди я.
Ой, фу, зор, мозгон, вибачаюсь, вибачаюсь.
Щас, щас, щас лут скину.
Та, а я копаю далі.
Куди саме піднятись, не зрозумів.
О, там от коржик є, о там от. Там он, подивися уважніше.
Стоп, де я?
Тостер, а у тебе. А у тебе отам.
А!
Тостер, отам от дивись.
Її взагалі даже видно не було.
А я помітив. <laughs> Знаєш, який я глазастий.
Хто глазастий? Ти глазастий? Так ти ж цей, як його, ельф.
Ну та.
Або цвюльф.
<laughs>
<laughs>
Це так прозвучало, наче.
Що-що?
Та ні, <laughs> нічого. Так прозвучало.
Як?
Цвюль якийсь наче.
Ні, цвюльф. Ну, хто типа знає, той знає, що це знає. А хто знає?
Або німецькою 11.
Да. Ну, ельф це типа 11, а цвюльф це 12.
Егеш. Такс.
А знаєш, що ельфів називають ельф? Ну, типа 11 по-німецьки.
Ага.
Не знаю.
Потому що 11, дві ноги, один і один, а вони бігають бистро.
Ой, а там. Ха-ха.
Ну, в мене колись, коли я був мелкий, і ми йшли на дачу, і типа батя все время так прикалувався, ну, типа, що кажу, а ми, ну, типа, на яку маршрутку будемо звідси йти їхати? А він такий, на 11-ку. Я такий, так тут вроді тройка їздить. І він каже, ну от, нога один і один, одинадцятка.
<laughs>
Я такий, не хочу.
Ну та. Треба зіпати.
О, воно там ця штука.
Опа, що там? Ага, добре. Справишся? Чи не дуже?
Що там у вас?
Там камінь. <gasps> Ой, падаю, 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 тихо, тихо, тихо.
Падай, не падай, не падай, не падай.
Падай.
Добре, не падаю. Все, не падаю.
Так, проклади сюди зіплайн нагору, щоб якщо могли туди-сюди бігати.
Беуц.
Є, супер.
Ой, тут ця штука здоровезна. Як її? Капсула. Во.
Та. Ой, ой, ой. Нормально, за нітру зачепився. Тільки як мені тут.
За нітру зачепився і піднявся на нітрі, да?
Ти там паучків повзе.
Ага, є. Так. Платформи, платформи.